Рада вітати усіх на нашому каналі. Сьогодні 13 жовтня і прийшла мені посилочка довгоочікувана з трояндами. Оскільки дуже багато мене питаєте, де купляю я троянди, отож мене вже, чесно кажучи, болить палець завжди писати, де я купляю, в яких продавців троянди. Але направду зараз можу порекомендувати, бо також раніше купляла, було дуже багато пересорту. Ось тут тепер вже менше-більше маю таких продавців надійних, яких можу порекомендувати. Сьогодні прийшла мені посилочка з трояндами від Тетяни Циган. Зараз відкриємо і подивимося. Будете бачити все, що прийшло. Попрошу свого чоловіка, щоб мені відкрив. І подивимося трояндочки. Дуже я їх чекала. Ось, того що. Ну.
Дощі не дозволяють.
Та то дощі в нас 2 тижні, Івано-Франківщина без перестанку. Так, що то як запаковано? Так, є. Ану, зараз ми відкриємо пакуночок, розкладу і
Ось так і виглядає.
зараз порозкладаю. Ось так виглядає пакуночок з трояндами від Тетяни Циган. Так, розпакувала, розклала. Щось не можу навести. Ось таку різкість. Вже вечір, сонечко, захід сонця. Так, бачимо. Найбільші бачу, це що в нас? Пеле Рояль. Маю дві такі собі замовила троянду. Що так погано видно? Дві трояндочки Пеле Рояль. Ось такому. У мене на дзеркальні дві клумби на арку. Хочу забрати звідти всі попередніх відео шневальцер і другу трояндочку плетющу шневальцер, бо постійно борошниста роса. Планую собі так, оскільки у мене дуже гарно росте цикламен і П'єр де Рансар, дві троянди, то ніколи не хворіють, безпроблемні, ні цяточки немає. Як я так показую, не розумію, чого я не можу навести. То Пеле Рояль з цієї самої компанії, думаю, що мене не підведе. Ну, звичайно, Таня, не знаю, пані Тані, скільки їй рочків, як її правильно гарно назвати, чи правильно вона пані Тетяна, чи вона ще Тетянка молоденька. Я не знаю, якого віку ця пані. Ось, прислала мені це Пеле Рояль. Зараз ідемо. Тут, бачу, невеличка, але то і трояндочка Дольче Віта 1. Це троянда. Оце сьогодні я назнімаю. Так, Дольче Віта 1. Це така мідна, малесенька флорибундочка. Мені її треба там до В мою таку жовто-лавандову клумбу підсадити в ніжки. Так, Дольче Віта 1. Ось така, ну, коренева гарна. Ось поверху така. Тепер що ми маємо? Blue Girl теж на ту ж саму клумбу. Blue Girl. Така от трояндочка. Не знаю, як буде. Дивлюся. Blue Girl. Це я показую від Тетяни Циган. Так, це що в нас? Це в нас принцеса Міюкі. Ось така трояндочка. Коренева, вгорі. Ось така, бачу, молодий, гарний пішов базальник. І вже визрів, досить таки визрівший. Принцеса Міюкі. Так, також Хітомі. Ще одна є така японочка, також коренева. Ну, японочки не приходять великі, я вже де не замовляла. Ось такі, але коренева хороша, верх здоровий, все гарно зелененьке. Отак виглядає. Ну і, звичайно, Мідорі красуня. Я вже маю одну посадила. От не пам'ятаю, чи то від Тетяни минулого року, чи від іншої продавчині. Вже квітувала перша річ, але вона сама по собі малесенька, то хочу ще такий до неї, щоб дружно було. Два кущики посажу, один біля іншого, і будемо Мідорі, ще з квіточкою прийшла. Дуже гарний кущик. Так, що ми ще маємо тут? Монмарт. От так я хотіла цієї троянди дуже-придуже. Там вона в мене буде в компанії, де Софія Ренесанс, де моя Мокароса. І думаю, що якраз там назад вона вища, ця троянда за Мокаросу. І то буде красота. А в ніжках піде ще там Blue Girl. Ось така Монмарт. Такий корінчик є. Тут вже щось таке побільше. А Simply Gorgeous, ось такий Simply Gorgeous вгодований. Велика троянда ця прийшла. Simply Gorgeous. От така от. Ось коренева, все свіженько. Немає тут тирси, тільки бачу, що то свіжо викопані. От такий земля з торфом. Ще одна троянда. Ще одна троянда Есперанса. Ось чайно-гібридна, зрізочна. Есперанса. Ось така трояндочка. Ось.
Есперанса, подивимося. Нічого, шукала про нього я більше інформації, бо я дуже люблю багато дивитися інформації. Отже, навіть ще дощовий черв'ячок, тож такі тільки викопані. Видно, що свіжа викопка. Ось так, дуже мені подобається така ця есперанса, просто знаю, де її хочу по кольоровій гамі посадити. Підстелила мішок, бо то так, тут в альтанці, щоб дуже не насмітити. Ось такі мені прийшли трояндочки, саджанці від Тетяни Циган. Минулого року я у неї виписала була перший раз. Ну, настільки мені також по рекомендації, в когось дивилась, не пам'ятаю в когось дівчат. І так, думаю, випишу. Дуже хороші були відгуки. І що хочу сказати, не пошкодувала. Усі троянди минулого рік, не було в мене минулий рік ні жодного пересорту. Усі троянди навесні прийшли, дуже ще гарно відквітували, здоровенькі. Особливо, ну, навіть не перераховую, котрі всі. Ну, Стефані Бароні то мене взагалі вразила. Така малесенька флорибундочка, щоб так вона без зупинку ціле літо квітувала, це там ніяких хвиль немає. Ну, вдячна я Тетяні за такі саджанці. І усі саджанці в дійсності просто дуже шикарні від неї прийшли минулорічні. Дякую, направду. Ось, і зараз вам показую, які прийшли саджанці. Ще хочу сказати, бо оскільки постійно мене це питають, я відписую, ну, я не хочу сказати, що це найкращі продавці з цілої України. Ні. У мене практика є, я дуже багато виписувала в різних продавців, але хочу зазначити, в тих, що мені не підійшли, я не хочу ні на кого не обіжаюся, тільки, звичайно, два скажу, що там це просто, я навіть не знаю, що прийшли в мене ще на самих початках, навіть ви, напевно, таких не чули. Звичайно, це були з Волині, Луцька, вірніше, Василів сад. У мене троянди абсолютно всі прийшли по пересорту. Пізніше Львів, Дім і сад, це навіть немає мови, це там навіть нема що, не може, що інше так, а там троянди, це не знаю скільки, і ні одна не прийшла по пересорту. І ще є на Тернопільщині Малинова ферма. Вони також троянди, ну, можуть продавати просто наборами для людей, яким підходить, але без назви. Але через них працювати пізніше і переробляти усі клумби, ну це просто несерйозно, це знущання з людей. Що я хочу сказати. Також ще поодинокі були випадки від таких, що ми всі знаємо. Непогані були троянди, але навіть тих, я розумію, що це людський фактор, але навіть 2-3 троянди з 10 чи з 15, це мені також такий варіант не дуже підходить. Перервалася, бо мій песик там виспівує. Ось так. 3 роки підряд виписувала троянди Три або чотири навіть, у Надії Панасюк. Ну, превелике спасибі, низький уклін цій людині. В них були проблеми, ви знаєте, як було потоплено там усе після того, як дамбу прорвало, і її попало, сусіди, усі, що там допомагали матеріально. Не знаю цієї жіночки, як вона виглядає, що, але усі троянди від неї прийшли високої якості, ну просто бездоганні. І знайомим своїм виписувала дуже багато. Я кажу, всі троянди від Надії Панасюк, зараз Роза Вет називається в неї, що є сайт. Ну, можна подивитися просто в Надія Панасюк. Це, ну, я не знаю, як кому, ну, на мене це просто не хворі, здорові. Ну, питають дівчата, а чим ви підготуєте? А що я таки все-таки думаю, що дуже багато залежить від якості саджанця. Бо я дивлюся, люди питають, дівчатка пишуть, що ви там робите, що нічого я такого дуже не роблю, чесно кажучи, не є я таким фанатично, щоб обробки такі, хто знає, які робила. Значить, все-таки від якості саджанця дуже багато залежить. Значить так, Надія Панасюк, велике спасибі. Також, так, Тетяна Циган, це оце ж розпаковка також. Капріфоль зараз ще чекаю, бо там можна замовити також гарні новинки, які є і в інших не зустрічаються. Наприклад, давніше шукала, чи правильно зараз кажу, Прайджус, біла, Прайд, ну, боже, ще ж бо заговорилася. Ось трояндочка, давно я її шукала, от знайшла в Капріфоль. Зараз очікую, дуже омріяна мною троянда. І також інші. Значить, від неї також приходили, то Наталя, як вона, Загороднюк, напевно, що так її фамілія в Капріфолі. Дуже приємне спілкування, завжди вона послухає, зробить. Перші прийшли троянди, я, наприклад, не сподівалася від неї. Так була прищепа, так от як тут прямо в більшості, в неї так щось так більше на бік ішли, як було прищеп. Я спочатку злякалася, ну то давніше вже було, на початках, я думаю, як вона та троянда, як її садити, чи її косо, чи так. Інколи дівчата питають, ні, садити її треба нормально, так як має бути, рівно, вона собі пізніше знайде і почне рости. От що прийшли мені, і всі бездоганні, також без пересорту, я не знаю. Капріфоль, як на мене, в мене все з ними склалося дуже добре. Так що я ще також бачу зараз в неї, не знаю, бо вона дуже пізно відкривається, в неї каталоги аж в вересні, але Що мені треба було, ще дозамовила. Капріфоль. Ага, ще троянди з Леськове, Роман Калинчук. Звичайно, якось минулого року чи позаминулого року це в нього просто був бум. Важко було замовити, дуже швидко, в перший же день каталог відкрився. Ось там дуже, дуже багато було. Що хочу сказати, позаминулого року бездоганна якість була, все, ну, такі прям, інколи є такі вгодовання, мені приходили троянди і не йшли в ріст, чесно скажу. Від Романа приходили і великі, і в ріст вони йшли. Хороший посадковий матеріал. Правда, був пересорт. Я замовляла аспірин, мені прийшло далеко не аспірин. Але я йому написала, і на слідуючий рік він мені, бо я вже не придбала була пастелу, подарив за те, що аспірин був пересорт. Але вже, як то кажуть, маленькі неправди породжують велику недовіру. Бо минулого року знову я замовила дафну, а вона ще так тільки показує, бачу, вона така ще тільки не набрала сил, та дафна. І що зразу в мене такий сумнів підкрався, що то не така розовенька, а то, скоріше всього, що плум. Бо вона таки щось така не дуже була. Ну і дівчата також мені там говорять зразу: о, то не дафна, то не дафна. Я передивилася, поцікавилася, то 100% в мене не дафна минулого року. Хоча вже саджанці минулорічні від нього прийшли не такі, не такої якості, як попередні 2 роки. Що хочу сказати. Але також дуже він, дуже така людина, видно, що слова. Ну, буває, ну, одна троянда, я ж не хочу вже там його, то є людський фактор, можливо, хтось допомагає в пакуванні чи що. Але він, якщо б я йому, я не писала, в принципі, йому вже за ту троянду, як є, так є, вона мені сподобалася, бо вона дуже запашна, трояндочка гарна, ніжна, просто я її пересадила в інше місце, бо вона мені вже туди не йшла, бо далеко не ті габітуси куща. Але хочу сказати, що також у нього дуже хороший посадковий матеріал. Ще дуже багато троянд я брала в Розіні. Що хочу сказати? Троянди і гортензії. Гортензії просто шикарні у мене з Розіни були. І до троянд також у мене немає ніякого, не було питань. Правда, як брала один раз з закритою кореневою системою, то і дівчата також, бачу, жалілися в групах, то закритою, як я, не рекомендувала би, того що, ну, не гарненькі в мене були, такі слабенькі, видно такі, що не ну, не можу я сказати, але всі з відкритою кореневою системою Розіна були просто шикарні, пришикарні в мене Саджанці. Одне, що могли вони, дівчата, я не знаю, зараз в них ситуація така, що вони не продають. Дай Боже, аби все навернулося, аби в них все відрегулювалося. Все через війну. І шкода, шкода, що такий гарний розсадник, що такі сумлінні дівчатка, що в них зараз не гаразди. Але думаю, що все наладиться. То на майбутнє також Розіна хороший продавець. Ну, бувало так, що, правда, замовила один раз велику кількість і не було таких раз одної троянди, другої пізніше, ну, в нас немає. І мені це трошки образливо було, того що я би була собі в інших розсадниках замовила. А так до останнього не сказали, просто що немає. Ну, це також воно трошечки таки не так собі, але ось такий, значить, що ще? Ще чекаю троянди також від Капріфоль і від Надії Доля. Надія Доля дуже також гарний продавець, хороші саджанці. Ось така моя рекомендація. Оскільки дуже багато інтересу, завжди пишу, то зараз буду казати: дівчатка, подивіться, таке-то, таке, туди-то і туди-то. Бо все-таки ні. Мені, звичайно, хочеться поділитися інформацією, то не є секрет ніякий. Де що купляю, я завжди кажу, чи багаторічники, чи хвойні. Багато інтересу завжди є, чи гортензії, немає питань. Це мені, але кажу, кожен собі робить висновки, комусь подобається такі, комусь подобається. От, наприклад, мені дуже рекомендували одну пані, що продає, що дуже великі саджанці. Ну, може, комусь так. Я, наприклад, до мене прийшли, не пішли мені ті саджанці, хоча я навіть не знаю, в мене, щоб щось не прийнялося. Щось у нас так, напевно, тут такий клімат хороший. Ну, але всяке буває. Не буду, бо людина займається, може, так чисто випадково, може, я так незручно не в той день посадила. Ось кажу те, що є, що як у мене. Так, все, добренько, зараз буду дивитися, намочимо і завтра буду садити свої трояндочки. Завтра буду садити і завтра зранку закину це відео, щоб подивилися, може, кому стане у пригоді. Всім зичу добра, миру, уклінна подяка нашим захисникам. На все добре!